двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Бій під Крутами. Бій не перший і не останній, що є символом боротьби за незалежність. Існує міф, що триста студентів і гімназистів під Крутами були відправлені на вірну смерть. Але правда в тому, що це була свідома боротьба за незалежність. Вони не були дітьми без досвіду. Серед них були офіцери, волонтери і ті, хто вже мав військову підготовку. Це були герої, які стояли на захисті країни, знаючи, що ризикують своїм життям. Під Крутами була не просто сутичка, а стратегічне зіткнення. Українські війська, що налічували близько триста бійців, утримували станцію Крути, яка була ключовою точкою на шляху до Києва. І хоча вони були значно меншими за чисельністю, вони затримали ворога. Відходячи, крутяни розібрали залізничне полотно, що на кілька днів затримало наступ Муравйова на Київ. Ці дні стали вирішальними на переговорах, які тривали в цей час у Брест-Литовську, та дали можливість укласти Берестейський мирний договір, одним із головних пунктів якого було міжнародне визнання У Ен Ер. Сьогодні Україна знову стоїть на захисті суверенітету та цілісності. Кожен свідомий українець боронить незалежність, віддаючи все за свободу та майбутнє.
Маємо бути вдячні кожному та кожній. Україна переможе! Докладемо всіх зусиль. З вами була Мельниченко Аліса. Слава Україні! Героям слава!